Того, щоб отримати довідку про доходи у електронному кабінеті, потрібно спочатку у нього увійти. Увійти можна або через Дію підпис, або файловим ключем. Для того, щоб увійти файловим ключем, потрібно обрати Приватбанк, якщо ви генерували ключ саме там, обрати його на вашому комп'ютері, ввести безпосередньо пароль і увійти. Коли ви входите, у вас одразу з'являється ваш кабінет та електронний кабінет для громадян. Натискаючи на нього, ви будете бачити податкову декларацію, а також запит про суму виплачених доходів. Натиснувши на запит про суму виплачених доходів, ви маєте натиснути «Створити», обрати минулий рік, весь з січня по грудень, якраз 24-й, зберегти, вас попросить підписати, ви натискаєте «Так». Так само можете обрати ключ Приватбанк, обрати його на вашому комп'ютері та ввести пароль. Считати, підписати, і вас попросить, скаже, що через деякий час ви отримаєте відповідь. Зазвичай це триває хвилин 10-15, в залежності від, інколи буває, що на наступний день приходить. Що відбувається? У вас буде запит, і ось тут, де квитанція, буде одиничка. У вас буде лише одна квитанція, згенерована сьогодні. Вам прийде вже відповідь, коли у вас буде дві квитанції. Коли у вас буде друга зелена фінальна квитанція, яку ви зможете поглянути або скачати для того, щоб побачити безпосередньо ваші минулі доходи. Вони також будуть у вхідні, вихідні документи, видні ось тут. Тут можна буде їх також закачати. Що це вам дасть? Ви будете бачити абсолютно всі задекларовані сплачені податки, доходи, які у вас були, включаючи ОВДП, включаючи якісь там найману працю, кешбек по банкам або ваш задекларований дохід ФОП, який ви зможете потім, або воно автоматично підтягнеться в вашу декларацію, або можна буде його перенести туди.